Привіт, любі друзі! Сьогодні Юльця на кухні, адже незабаром Великдень, і у мене для вас просто фантастичний рецепт пасочки, котра своєю волокнистою структурою зачарує із першого шматочка. Тісто дуже вдале, легке в роботі, м'яке та гарно підіймається. А ще воно направду не черствіє завдяки вдалому поєднанню інгредієнтів. Пасочки рівнесенькі та гладесенькі, жодна не тріснула, просто ідеальні. На смак це таке ніжне поєднання цитрини, ванілі та в міру солодкої здоби. Дивіться уважно, адже ця паска має особливий спосіб приготування. Почнімо! А для початку поглянемо на складники. Отож, приготуйте таке: 2 кг і 300 г борошна, 80 г живих дріжджів, 500 мл молока, 8 яєць, 2 з яких цілі, а 6 розділені на жовтки та білки, пів чайної ложки солі, 3 склянки цукру, 200 г масла, 220 г сметани, 75 г олії, 50 г смальцю, 1 лимон, ванільний екстракт або 1 пакет ваніліну, 300-350 г родзинок. Беру глибоку миску і переливаю туди 2 яйця. Туди ж додаю грам 100 цукру від загальної маси і починаю збивати вручну вінчиком. Доливаю олію і ще кілька хвилин збиваю. Утворюється ось така світла маса. Наразі відставляю у сторону. Тепер молоко. Більшу частину виливаю у банячок і ставлю грітись на вогонь. Тим часом у залишок приблизно мілілітрів 150 теплого молока розкришую дріжджі та додаю 2 столові ложки цукру від загальної маси. Вимішую та залишаю активуватись. Коли молоко у банячку вже майже закипіло, знімаю його з вогню і помаленьку вливаю до збитих яєць, при цьому постійно помішую вінчиком. Ось ця маса повинна бути тепленька, кімнатної температури. І аж тоді переливаю до неї активовані дріжджі і ще раз вимішую. Це наша опара, їй потрібно підрости хвилин 20. Тим часом я продовжую процес, а саме збиватиму білки. Переливаю їх до чаші міксера, додаю сіль та половину цукру, що залишився. Починаю збивати міксером, потроху збільшуючи оберти. Білки біліють та густіють на очах. Збиваю до стану густої меренги. Тоді берусь за жовтки, їх змішую із залишком цукру та ванільним екстрактом. Роблю це вручну за допомогою вінчика. Жовтки світліють, додаю м'яке масло та смалець. Ще раз добре вимішую вінчиком.
Тепер поєдную усі суміші, а саме беру глибоку миску і переливаю туди опару, додаю жовткову масу, вимішую. Поступово додаю білки, щоразу акуратно вимішуючи їх вінчиком рухами знизу вверх. Останньою додаю сметану. Також зазначу, що усі продукти мають бути кімнатної температури, отже, подбайте про це заздалегідь. Виходить ось така повітряна та доволі рідка маса. З великого лимона натираю цедру та вичавлюю сік. Починаю вимішувати тісто. Борошно має бути сухим та просіяним. Завжди додається воно поступово, вмішується частинами, щоб не забити тісто. Це важливо, адже борошно буває різної якості і вам може знадобитись трохи менше або трошки більше, аніж мені. Я починаю із 1 кілограма у мисці, вливаю рідкі інгредієнти і вручну вимішую. Доливаю лимонний сік із цедрою. Поступово підсипаю борошно, доводячи загальну кількість до 2 кілограмів. Або ж до того моменту, коли тісто вже перестане бути рідким і починає тягнутись пластами. Тоді перекидаю його до кухонного комбайна і продовжую заміс. Підсипаю ще борошна. Усього разом мені пішло 2 кг і 300 г борошна. Тістоміс полегшує мені роботу і вимішує хвилин 15, або доки тісто не почне збиратись у колобок. Воно все ще доволі липке, але вже еластичне. Тоді я скроплюю поверхню олією, озброююсь кулінарним шпателем і ще виминаю тісто вручну. Дуже люблю цей процес, це як медитація. Так виминаю ще хвилин 10 і готово. Глибоку миску, у мене 10-літрова, наприклад, змащую олією і перекладаю тісто всередину. Тоді щільно накриваю кришкою і залишаю підходити приблизно на 2 години або до моменту, коли тісто збільшиться втричі. За цей час підготую родзинки. Вони вже промиті окропом тричі і просушені. Зараз підсипаю борошном. Тісто підросло і заповнило усю миску, погляньте лише. Я обминаю його руками, додаю родзинки та вмішую їх всередину. Довго місити не потрібно. Далі ділю тісто навпіл і на шматочки, котрі підійдуть у мої формочки. Випікаю в паперових та силіконових середнього розміру діаметром 13 см. Важливо, щоб тісто заповнювало не більше як 1/3 форми, тому приміряюсь і відповідно до цього ділю. Також важливо нічого не додавати і не докладати у форми. Відрізаю один шматок і формую з нього гладеньку кульку. Усі родзинки ховаю під низ, щоб вони не горіли. Поверхня тіста має бути гладесенька. Тепер можна обережно класти у формочки. Знову ж, нічого не поправляйте руками, лише шпателем чи лопаткою, але і цього краще не робити.
Із цієї кількості тіста у мене вийшло 8 середніх пасок. Зараз їм потрібно підрости. Для цього кладу їх у духовку, котру вмикаю на 40 градусів, режим вверх-вниз, без конвекції. Так пасочки рухаються 30 хвилин. Якщо котрась не помістилась у духовку, залишаю на кухонному столі. І тут вони підходять трішки довше. Зараз потрібно взяти трішки молока, грам 40, і змішати його з яйцем до однорідності. Цим змащуватиму пасочки. Вони якраз підросли, і лише погляньте, що відбувається, які рівнесенькі шапочки, як гарно підросли усі паски. Дуже обережно та водночас ретельно змащую їх яйцем з молоком. Ось тепер випікаю. Збільшую температуру в духовці до 170 без конвекції. Так печу 30 хвилин. Тоді заглядаю до духовки. Мені знадобилось ще 10 хвилин, але температуру я зменшила, щоб пасочки не підгоріли, до 150. Готові паски перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона має виходити повністю сухою. Погляньте, які красуні, червонобокі, рівнесенькі, м'якесенькі, а всередині смачна здоба з волокнистою структурою. Саме за цим рецептом паски довго зберігаються та не черствіють. А все завдяки тому, що у складниках ми поєднали 4 види жиру – масло, олія, сметана та смалець. Одним словом, я дуже і дуже рекомендую цей рецепт. Вітаю вас, друзі, із прийдешнім Великоднем і щиро бажаю перемоги, мирного неба та Божого благословення. Ваша Юльця. До нових смачних зустрічей. Па-па!